Продовжуємо марафон «Простір свободи» на телеканалі Д один. День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Нагадаю тим, хто забув. Сподіваюся, що ніхто не забув, тому що є речі, які неможливо забувати. І зараз ми в нашій, в нашій студії голова, голова громадської організації «Самозахист підприємців» Віктор Боровинський. Пам'ятаю вас ще з дві тисячі чотирнадцятого, власне, з того часу і почалося наше спілкування, вашу позицію. А я от щойно, пан, добре відомий вам пан Юрій Якуба у нас був, от, а я у нього запитував, от і вас теж запитаю, як ви згадуєте ті часи, от уже з позиції сьогоднішнього дня, от чим стало для нас те, що відбулося тоді?
Да, да.
Ну, власне, от ці масові розстріли, котрі почались вісімнадцятого лютого, вони просто от серця порвали на шматки. А тоді ми не знали, що це буде не останній раз. Хоча там вбивства почались ще з грудня місяця, і викрадення, і Сергій Нігоян загинув за місяць ще до того. От як, як тепер ви про це згадуєте?
Ну, я очікував таке питання. Сьогодні багато хто каже, от Майдан, навіщо зробили, от до чого довели.
А,
Оце. А я людям нагадую, а Тузла була до того чи після? А поділ флоту був до того чи після? Росіяни з першого дня нашої незалежності взяли курс на захоплення України. Вони купували підприємства, і ці підприємства не працювали. На що ти купуєш підприємство, щоб його потім зупинити і вирізати на металобрухт? Вони знищили нашу економіку. І хто думає, що Майдан щось до чогось довів, це не, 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 не так. Майдан нам взагалі це був єдиний шанс. Я взагалі побачив, ну це найкращі часи в моєму житті, я вважаю. Неважливо, що воно трошки не так вийшло, як не так сталося, як гадалось.
не дотиснули.
Да, але, значить, я побачив людей таких в одному місті і сразу, ну, таких людей, ну, дуже рідко зустрічаєш в житті. А тут всі зібралися разом. Коли ми приїжджали на Майдан і зустрічали нашого побратима Сергія Пущенка із Харкова, відомий художник, який багато зробив, ну, може чули, написав сто, сто портретів воїнів АТО. І виставку робив. В нашому місті також збиралося, щось не дійшло. Тому у цей час, коли зараз говорять, от, Захід виділив чотири мільярда на Майдан, все куплено, все за гроші. Ну, я особисто кожен раз, коли ми приїжджали до Києва, стояв у черзі, щоб здати гроші на цей Майдан. І ця черга була не два метри, там було метрів, мабуть, п'ятдесят, а може і більше. Одна черга здати гроші, інша черга здати продукти, які ми привезли.
І, до речі, і волонтерський рух, котрий потім почав набирати, він ж тоді народився. Ну, звісно, той, той хто розповідає маячню, що Майдан – це за американські печенюшки, то таким людям можна порадити порядок у себе в голові навести, і тоді вже про такі речі говорити. А от дивіться, ми вже, ну, я сказав цю фразу, ви почали думку, я її довів, про те, що тоді не дотиснули. Як ви думаєте, в чому, в чому ми не дотиснули?
Ну, я скажу таку річ, що мені трошки, ну, соромно перед тими, хто загинув, тому що, ну, от, люди віддали саме все, що мали, своє життя. А ми не змогли розібратися у цих питаннях, які почались після Майдану. Головна помилка наша була, не можна було залишати у цих депутатів, які були обрані до того. Оця дурня, яку пригадали, що вони обрані народом, тому хай досидять два роки, вони досиділи. Але вже потім було все не так. Ті люди, які були на Майдані, їх випроводили в АТО, і там зробили так, що вони там не повернулись, більшість із них. Тому що зовсім ми не дотисли, тому що ворог почав свої засоби приймати. В нашому місті, от ми побачили зразу, що багато з майданівців після Майдану починають посади отримувати, ще, ще щось там, якісь гроші знаходити. Ми зробили спробу врятувати Майдан, мало про це хто знає, і е, зробили громадське об'єднання майданівців «Гром». Ну, десь порядка п'ятнадцяти людей, організацій об'єдналися. Але коли пройшли час до виборів, дехто з них побіг, хто до Юлі, хто до Ющенка, хто ще. Тобто там знову зрадили. А я так вийшло, то що до влади дорвались ті, хто там і були, і вони зробили так, що, звичайно, ці люди заважали. Ці люди, це вони побачили свободу, і вони вже були зовсім інші люди, їх вони, не можна було, щоб вони залишилися. Оце Сергій Пущенко, про якого кажу, це от другого квітня буде, він загинув, пішов в АТО, художник, там декілька премій отримав, зробив таку велику працю «Фронтовий кобзар». Чули, не чули. Ну, зробив п'ять чи шість таке екземплярів, і грошей більше не було. Перша війна пішла, він пішов воювати і загинув біля Черкас десь там.
Пане Вікторе, ви от сказали, що вам соромно. Я візьму сміливість адвокатувати вас вже, тому що те, що ви робили потім, коли почали тут уже в Дніпрі, ті, хто прийшов на крові майданівців, щемити там малий середній бізнес, ви ж стали на захист прав і І, і, власне, вже не лише прав свободи, а і економічних прав, тому що почалось таке, що ну, почали зносити людей, котрі самі своєю ж працею заробляли собі на життя.
Так, да. Але це відбулося саме тому, що, ну, по суті діла, Майдан то було зроблено підприємцями більшою частиною. Тому що ми, от ми приїхали перший раз до Києва, з Запорізька, Ніка, там Ліда Кривенко стоїть, борщ варить, там з Черкасів Льоня сидить. То він побачив всіх своїх побратимів. І ці люди після перемоги вони почали наводити лад в своїх містах. Ну і ми тут пробували це робити. Тому почали економічний стрижень прибирати. Вони знищили бізнес, немає грошей, люди вже не можуть бути вільними так, як вони були до того.
Таких легше загнати в якісь рамки і потім ними керувати.
Ну, дивіться, як почався Майдан, от для мене особисто. Я взагалі їхав десь кудись в інше місто, не, не знаю, десь, десь на дорозі, дзвонить на керівник нашого кам'янського підрозділу Саша Захарів. Дзвонить, чули? Я не чув. Він каже, от така, така справа, я вже купив квитки, сьогодні від'їжджаю. Він досить, досить цікава історія. От там саме от коли убили Мікояна, саме той день наші люди були там. І по ним стріляли цими пластиковими пулями, кулями. І попали йому в груди, і там було наше посвідчення самозахисту. І досі це посвідчення прострелене показує як велику святиню.
Пане Вікторе, на жаль, не, не так багато у нас часу, щоб поспілкуватись. До речі, запрошую вас прийти до нас, щоб у нас було більше можливості поговорити. Останнє до, до вас запитання. Дивіться, гинуть наші найкращі люди, і почалося от якраз одинадцять років тому, і, і, і досі продовжується. Але ж боротьба триває. От в чому ваша впевненість і ваша переконаність у нашій перемозі? От на чому вона базується, на чому вона заснована?
Ну, то в тому, що ті люди, які були на Майдані, вони не здадуться ніколи. Вони будуть йти, поки не загинуть. Або переможуть. Я, я сподіваюся на перемогу. Ну, але треба розуміти таку, є таке прислів'я, чи, що стадо баранів під керівництвом льва завжди програє стаї львів під керівництвом барана.
Ну, власне, на, на цьому стоїмо і з цим перемагаємо. Пане Вікторе, я щиро вам вдячний, і запрошення залишається в силі. Я сподіваюся, що у нас з вами буде ще нагода переговорити.